Так, сьогодні порозв'язуємо задачки на теплоємність плавлення. Я буду починати з рівня Б, а саме ці розрахункові задачі. Значить, беремо задачу сімдесят вісім. Так, читаємо умову задачі і записуємо скорочено дану до задачі. Дивимося. Яку кількість теплоти треба затратити, щоб розплавити маса? Маса дана два кілограма. Значить, пишемо маса дорівнює два кілограма. Так. два кілограма олова взято за температури нуль градусів за Цельсієм. Т початкова у нас, Т нульове буде дорівнювати нуль градусів за Цельсієм. Так. І нас сказано, що є олово. Переходимо в табличку питоме теплоти плавлення. Дивимося. Нам потрібно розплавити олово. Для початку дивимося питому теплота плавлення олова у нас. Ми його потім запишемо. Точніше, букву я не можу зараз. І буде так, ось дорівнює п'ятдесят дев'ять тисяч. п'ятдесят дев'ять тисяч джоуль на кілограм. Джоуль на кілограм. І нам потрібна ще буде температура плавлення двісті тридцять два градуси. Це дорівнює двісті тридцять два. Понял. Де ділися цифри? Так, двісті тридцять два градуси за Цельсієм. Так. І ми бачимо, що у нас олово буде нагріватися. А, тому що, щоб перед тим, як його розплавити, нам потрібно його буде нагріти від нуля до двохсот тридцяти двох градусів за Цельсієм. Звідси нам потрібно знайти ще одну характеристику, яка називається питома теплоємність речовини. А саме для олова. Шукаємо.
Так, дивимося. Питома теплоємність речовини. У нас олово двісті п'ятдесят. Значить, питома теплоємність олова це дорівнює двісті п'ятдесят джоуль кілограм Цельсій. Так. Ну, здається, наче все. Так. Далі ми записуємо, що нам потрібно знайти. А нам потрібно знайти кількість теплоти. Знак питання. Так. Закриваємо дану. Так, і тут поставимо значок лямбди. Так. Є. Дано ми записали. Тепер е, починаємо розв'язувати задачу. Перше. Дивимося на одиниці вимірювання. Чи всі в нас подано в системних? Маса в кілограмах, температура в градусах Цельсія, питома теплоємність, теплоємність плавлення і температура. Всі в нас величини подані в системні, тобто нам переводити в несистемні немає сенсу. Далі. Малюнок до задачі. В принципі, робити малюнок до цієї задачі також сенсу немає. Є наш шматок олова, ми його поклали на горілку якусь або на плитку і чекаємо, поки воно розплавиться. Значить, в даному випадку нам також, по суті, робити малюнка сенсу нема. Е, о, можна тільки зробити графік, щоб розібратися, як буде відбуватися процес отримання тепла е, шматка олова від е, нагрівника. Значить, беремо перше. Малюємо рисунок до задачі. Значить, що в нас буде? А буде в нас ситуація такого плану. Якщо ми візьмемо з вами графік, то ми з вами побачимо, що е, якщо це у нас буде ось температура, температура градусів Цельсія, це кількість теплоти Q в джоулях. Значить, ми бачимо, що е, узято наш шматок олова було за нуль градусів, а потім він буде нагріватися до температури двісті тридцять два градуси за Цельсієм. І е, що ми з вами побачимо? А побачимо ми з вами наступне. То це все у нас буде точка плавлення. А побачимо таке, що спочатку наш е, шматок олова буде нагріватися від нуля градусів за Цельсієм до температури плавлення.
Добре.
Потім, після того, як він нагріється до температури плавлення, він почне плавитися. Для того, щоб він розплавився, йому все одно потрібно ще буде давати тепло. І температура при цьому змінюватися не буде. От такий буде графік. Тепер дивимося, що у нас з цього випливає. Випливає наступне, що для нагрівання шматка олова нам потрібно буде застосувати формулу е, визначення кількості теплоти при нагріванні тіла. Тобто це буде Q дорівнює C, питома теплоємність M на дельта T. Так. А коли вже тіло набуде температури, ми в цьому випадку вже з вами використовуватимемо формулу Q. Q плавлення, наприклад, дорівнює лямбда М. Маса шматка олова при цьому у нас не зміниться.
О. Тепер, значить, коли ми малюнок намалювали, розібралися в ситуації, тепер ми можемо з вами е, приступати до виведення робочої формули. Виводимо робочу формулу. Так. Значить, що в нас е, потрібно записати? В даному випадку нам потрібно записати рівняння теплового балансу. Е, значить, загальна кількість е, тепла. Давайте тут зробимо помітку, що це у нас буде, наприклад, один. Е, Загальна кількість тепла, яка піде на нагрівання та плавлення оцього шматка олова, буде чисельно дорівнювати сумі двох кількості теплоти. Першої це у нас кількість, яка піде на нагрівання, плюс кількість, яка піде на плавлення. Тобто ми от таке маємо рівняння теплового балансу. Тепер ми з вами бачимо, що ми можемо підставити оцю формулу і оцю формулу в наше рівняння теплового балансу. Причому ми будемо підставляти оце ось сюди, а це сюди. Записуємо, що в нас в результаті отримується. Q велике дорівнює. Замість Q один підставляємо, що у нас тут C M дельта T. C M. Замість дельта T будемо записувати різницю. Значить, T мінус T нуль. І далі пишемо значок плюс лямбда М. Так. Тепер дивимося, чи все в нас є дано. Питома теплоємність, тобто з лівого боку у нас шукане те, що ми шукаємо. З правого боку у нас аргумент, який ми будемо вставляти формулу. Дивимося. Це питома теплоємність олова є, маса є, різниця температур Т і Т нуль є. Далі добуток лямбда є, маса та сама. Значить, це в нас формула е, підходить для розв'язування даної задачі. Тобто вона є робоча. Беремо її в рамочку. Оп, це у нас робоча формула. Далі. Далі ми з вами підставляємо числові дані для, розві... для отримання результату.
І підставляємо числові дані. Так. Дивимося. Q велике. Q, Q велике. Дорівнює. Замість C підставляємо числовий коефіцієнт двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Далі маса помножить на два. Множимо на два. Далі множимо на різницю температур двісті тридцять, двісті тридцять два е, мінус нуль. Далі плюс е, п'ятдесят дев'ять тисяч помножено на два. Множимо на два. В результаті що ми отримаємо? Отримаємо ми з вами наступне. Так, де наш калькулятор? Рахуємо. двісті тридцять два мінус нуль це буде двісті тридцять два. двісті п'ятдесят множимо на два і множимо на двісті тридцять два. Отримаємо одинадцять тисяч, ой, сто шістнадцять тисяч. сто шістнадцять тисяч плюс п'ятдесят дев'ять тисяч множимо на два. Одержимо сто вісімнадцять тисяч. сто вісімнадцять тисяч. Сумуємо отримані результати. сто шістнадцять, ой, сто шістнадцять тисяч плюс сто вісімнадцять тисяч. Отримуємо двісті тридцять чотири тисячі джоулів. Або якщо ми з вами переведемо кілоджоулі, це нам потрібно поділити на тисячу. В результаті вийде двісті тридцять чотири кілоджоулі. Відповідь. Потрібно затратити двісті тридцять чотири кілоджоулів тепла. Все, задача розв'язана. Так, йдемо далі. Ще одну задачу розв'яжемо. Задача сімдесят дев'ять. Значить, зараз ми її відокремимо.
Йдемо далі. Дано. Ну, задача. Задача сімдесят дев'ять. Пишемо дано. Що нам дано? Е, читаємо уважно умову задачі. Яку кількість теплоти треба затратити, щоб повністю розплавити свинцеву штабу масою чотири кілограми, температура якої сім градусів? Ну, це, по суті, задача така ж сама, е, така ж сама задача, яка була попередньою. Давайте тоді не сімдесят дев'ять, а вісімдесят. Спробуємо розв'язати. вісімдесят. Так. Алюмінієва штаба, маса якої п'ять кілограм.
Я буду звати бабі, які я завдання. Менше один.
Ти знаєш, як підключитися на фізкультуру? Через п'ятнадцять хвилин. Так. Е, записуємо дано. Алюмінієва штаба, маса якої п'ять кілограм. Значить, маса е, штаби дорівнює п'ять кілограм. п'ять кілограм. Не поняв. п'ять кілограм. Так. Має температуру двадцять градусів за Цельсієм. Т початкове дорівнює двадцять, хай буде Т нульове, двадцять градусів за Цельсієм. Так. Чи можна повністю розплавити таку штабу, надавши їй п'ятсот кілоджоулів енергії? Значить, дано Q дорівнює п'ятсот кілоджоулів. Кілоджоулів. Так, по суті, задача чимось схожа на попередню, тільки тут вже буде ще одне порівняння. Значить, беремо з вами. Е, у нас сказано алюміній. Значить, нам потрібно питому теплоємність алюмінію. Е, це питому теплота згоряння алюмінію. У нас буде дорівнювати триста дев'яносто три тисячі джоулів на кілограм. Джоулів на кілограм. Так. І додатково ми бачимо, що температура плавлення алюмінію шістсот шістдесят градусів за Цельсієм. Т дорівнює Так, шістсот шістдесят, шістсот шістдесят е, градусів за Цельсієм. Так. І нам додатково ще потрібно, ми бачимо, що в нас е, ця штаба взята не при температурі плавлення. А в нас питаються, чи, е, скільки нам треба, щоб її розплавити, чи вистачить тепла, щоб її розплавити. Е, так, значить, нам потрібно ще питому теплоємність алюмінію, бо ми її будемо гріти. Дивимося. Е, алюміній у нас дев'ятсот двадцять. Значить, питома теплоємність алюмінію дорівнює дев'ятсот двадцять джоулів кілограм Цельсій. Так. І що там? Нагрівання, маса, лямбда. Наче вже все є. І потрібно знайти, чи розплавиться. Тобто нам потрібно порівняти Q, оце, що в нас є, Q, і, а, і нехай буде якесь Q загальне, яке ми знайдемо. Так, тепер візьмемо отсюди, позичимо лямбду. Так, є. Закриваємо дану. Так, тепер е, у нас, по суті, задача схожа. І малюнок буде також схожий. З одною відмінністю. Отут у нас буде не двісті тридцять два, а буде шістсот шістдесят. Принцип задачі дуже схожий. Тобто ми з вами виводимо робочу формулу, яка по суті буде така ж сама. Все у нас майже збігається.
Так, значить, дивимося. Все дуже схоже. Формула робоча буде така ж сама на вигляд, тільки тут з одною відмінністю, що в мене буде тут Z. Так. Значить, отримуємо, можемо з вами підставити числові дані тепер. Тобто задача дуже схожа, тільки відрізняється в тому, що нам в кінці потрібно буде порівняти тепло, яке нам дають, і порівняти те тепло, яке нам потрібно для того, щоб розплавити цю е, алюмінієву деталь. Значить, беремо Q загальне дорівнює, дивимося, це питома теплоємність дев'ятсот двадцять, помножити на масу п'ять кілограм. п'ять кілограм. Тепер помножити на різницю температур. Тут уже буде різниця температур. Дивимося, шістсот шістдесят мінус, мінус двадцять градусів за Цельсієм. Далі. Далі додати лямбда триста дев'яносто три тисячі помножено на п'ять кілограм. Так, тепер робимо з вами обчислення. шістсот шістдесят віднімаємо двадцять, множимо на п'ять і множимо на дев'ятсот двадцять. В результаті отримаємо, ого, щось багацько. А ну ще раз перерахуємо. шістсот шістдесят мінус двадцять дорівнює шістсот сорок, множимо на п'ять, дорівнює і множимо на дев'ятсот двадцять. Отримаємо <clears throat> там два мільйони дев'ятсот сорок чотири тисячі плюс три, дев'ять, три, нуль множимо на п'ять дорівнює один мільйон дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч джоулів. Це дорівнює дорівнює сумі додаємо два мільйони дев'ятсот сорок чотири тисячі. В результаті отримаємо чотири мільйони дев'ятсот дев'ять тисяч джоулів тепла. Або це буде, якщо перевести в кілоджоулі, чотири тисячі дев'ятсот дев'ять кілоджоулів. Так. Тепер дивимося, співставляємо. У нас е, виходить дано, дали п'ятсот кілоджоулів, а нам потрібно для того, щоб розплавити повністю нашу деталь, потрібно аж чотири мільйони джоулів, майже п'ять. Тобто, якщо ми з вами порівняємо, то ми з вами побачимо, що ця величина буде значно меншою за <clears throat> потрібну. Тобто, при нагріванні оцеї деталі в нас не вийде її розплавити, у нас не вистачить кількості тепла. Значить, пишемо відповідь до задачі. Відповідь від відповідь для повного розплавлення деталі тепла не вистачить майже в десять разів. Разів. Так. Все. Задача, по суті, розв'язана. Все. Питання якісь до задач є?
Немає.
Все зрозуміло?
<clears throat> Та чи наче да.
Значить, якщо все зрозуміло, то ви тоді вдома розв'яжете ту задачу, яку ми пропустили з вами.
сімсот дев'ять, ой, сімдесят дев'ять чи?
сімдесят дев'ять. Да. сімдесят дев'ять. Так, якщо питань до мене ніяких немає, тоді, значить, на сьогодні все. Пробуйте розв'язувати задачу.